До вашої уваги Крафтер 21-го року з дизелем, 2-літровим двигуном і в максимально длинній базі. Даний автобус свіжо пригнаний з Європи, має дуже класну комплектацію. Тут ми бачимо і максимально топова оптика, асистент паркування повністю в коло, передній, задній, бічний, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу, контролі полоси, автоматичне дальнє світло. Йдемте ближче до буди, я вам покажу, що у нас тут робиться. Буда в чудовому стані, зауважень також абсолютно ніяких немає. В підлозі ми бачимо додаткові місця для кріплення вантажу, запасне колесо присутнє, а це у нас вебаста. Для того, щоб речі, груз, да, все, що у вас там знаходиться, могло бути взимку в теплому вигляді. Далі, що цікавого, йдіть до мене, я вам продемонструю. Що ми тут маємо? По-перше, мультикермо, адаптивний круїз, я вам уже казав, велика мультимедійна система, а ще підігрів лобового скла. Даний автомобіль має додатково сидіння пілот для комфортних дальніх поїздок. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto.